Багато людей купили у нас корпуса під літій залізофосфатні комірки. І дуже часто запитують, а який куди болтик, а як воно збирається і що взагалі з цим всім робити, що до нас приїжджає. Давайте перевіряємо комплектацію і показуємо, як зібрати готовий акумуляторний корпус під літій залізофосфатні батареї. І перше, що нам потрібно, це бажано ножик або ж ножниці. Щоб познімати весь стрейч, який є на корпусі, в принципі, в кого сила є, ума не надо, можна позривати все руками. І пройдемось по комплектації. Приходить у нас кришка, приходить у нас основа від корпуса, приходить у нас ось такий пакетик з болтиками, гвинтиками та ніжками, прижимна пластина, в комплекті йде дві ручки та дві планки, які прижимають комірки над клапанами. Я, до речі, відношусь до тих людей, хто сила є, ума не надо, тому мені ножнички і ножик не дуже потрібен. А тепер пройдемось по тому, що у нас має вийти в комплекті. Це у нас кришка, як я і сказав, основа для корпусу, чотири шпильки, дві ручки, дві прижимні пластини, ті, що йдуть над клапанами, пачка гвинтиків-болтиків, обов'язково з візиточкою і ніжками, і прижимна пластина для самих комірок. І давайте будемо збирати. А для зручності ми приберемо зараз кришку з нашого столу, висипемо всі болтики, бо коли ви отримаєте, ви отримаєте ось такий пакет. І банально кожна людина, я їх розумію, коли висипається все, отримує просто ось такий набір гвинтів, ножик і всього іншого. І як це все, все зараз спакувати, скільки їх має бути в комплекті, показую і починаємо збирати. А тепер подивимося, які ж болтики і яка кількість їх має до вас приїхати. Почнемо з ніжок. Їх має приїхати до вас десять штук. Ось такого вони типу, десять резинових штучок. Потім тридцять вісім найменших гвинтів, чорних. Вони йдуть на самий останній етап для закріплення кришки на акумуляторі. Ось ці напівтакі серебристі гвинтики йдуть в ніжку. Вони вставляються ось сюди, продавлюємо їх силою, не боїмося. І потім ми будемо кріпити їх до корпуса. Також вісім ось таких моцних просто болтів, це для кріплення ручок і ось цієї прижимної пластини. Але все по факту буду показувати. Е, також ось така у нас прижимна пластинка, це для прижиму ось такого автомату постійного струму. Е, ще чотири гвинтики таких має бути, два довгих таких гвинтика, чотири гайки, е, не чотири, вісім, вибачаюсь, гайок такого типу, вісім такого типу і чотири ось таких болти для прикріплення БМС-ки і до них відповідно гаєчка. Поїхали збирати, кладемо зараз на стіл і показуємо, як воно все виглядає, що йде по факту, як його все будемо монтувати. Для цього нам потрібно сам корпус, автомат постійного струму, дисплей на чотири і три дюйми і БМС-плата від Jikong. У нас вона зараз сто п'ятдесят ампер, ви використовуєте яку хочете. Поїхали.
Особисто я починаю з ніжок. Перші десять штучок кріпимо раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І ось тут на низу корпуса ще чотири отвори з нарізаною різьбою під ці ніжки. Як я вам і показував, беремо ніжку, гвинт, продавлюємо і закручуємо. Дуже затягувати їх не потрібно, як тільки відчули, що вона вже гарно сидить, цього більше ніж досить. Якщо перетягнете, просто гвинт зірве різьбу в самому корпусі, так як там не стоять кліпси з різьбою, а просто прорізана різьба в самому металі. І ось так десять штук по кругу ми зараз вкручуємо. І потім переходимо до наступного кроку. І поставивши десять таких ніжок, наш корпус може або ж ось такому типу стояти, або його можна ось так покласти. До речі, для людей, які хочуть паралелити від двох акумуляторів і більше, складаючи їх друг на друга, ось така позиція корпусу, вона підходить ідеально, тому що ви ставите один корпус, на нього ставите інший і так доверху грузите, поки дозволяють ваші потолки. А ми переходимо до наступного кроку. Для цього нам потрібно чотири ось таких ем вісім гвинта і чотири гайки. А потрібні вони для того, щоб встановити ось цю прижимну пластину. Ось це в нас іде голова, де багато отворів. І саму прижимну пластину ми ось цією плоскою поверхнею ставимо до е, низу корпуса. Встановлюємо, встановлюємо, тут є чотири отвори, виставляємо і пробуємо наживити. Самому це робити незручно, в ідеалі, якщо у вас буде напарник, який вам допоможе. У мене він є, тому я попрошу його притримати трошки ось цю пластинку і буду наживляти. Сильно затягувати не потрібно, тому що в подальшому нам потрібно буде її ще трішки підтягнути. Зараз ми просто наживляємо і так лишаємо до моменту, поки не вставимо вже самі комірки. І наступним етапом це йде встановлення Б М С-плати. Краще її встановити зараз, бо якщо стоятимуть вже самі комірки, її буде встановлювати незручно. Ось такого типу вона у вас іде, це інверторна Б М С. У нас вона сто п'ятдесят ампер, як я й сказав раніше. Також до неї йде ось така комунікація по CAN протоколу та всіх комунікаціях CAN. Е, всіх протоколах, точніше. Е, Це нам все зараз не потрібно, ми просто відкидаємо, а все, що нам потрібно, прикріпити її зараз ось сюди, але з цієї сторони. Тут є вже отвори під неї зроблені. Сподіваюся, що на камеру це видно. І для цього нам потрібні чотири ось цих гвинта. І для цього все, що нам потрібно, це приставивши сюди Б М С-плату, ось якщо ми її тримаємо в такому форматі, також її заносимо сюди. І шапочкою зсередини самого корпуса наживляємо саму Б М С-плату. Тут отвори всі ідеально підігнані саме під цю Б М С-плату. Чотири гвинтики, які потім ми будемо наживляти вже на гайки.
Я не знаю, там, до речі, дуже багато є в інтернеті корпусів, на які люди скаржаться, що у них неможливо поставити Б М С-плату, що на них дуже важко зібрати, і що вони стоять не цупкі. Подивіться, як у нас зараз ідеально стала Б М С-плата. Ми зараз просто це все наживляємо, і всі отвори ідеально підігнані під неї. Так як я цей корпус роблю на відео, я затягувати ці гвинти не буду. Ви ж просто попіджимайте трішки, щоб вона у вас гарно трималася. Наступним кроком у нас іде ось ця комунікативна плата. Ми її підставляємо до корпусу, але для цього у нас є спеціальні проставки. Їх у нас чотири штуки, ось такі пластикові маленькі. Ми їх беремо і беремо чотири, чотири ось такі гвинти. Сфокусували, все є. І зараз покажу, як воно буде кріпитись. Тепер дивіться, беремо ось цей гвинт. Ось ця пластмаска зайде вже за корпусом. Тобто ми на лицевій стороні, зараз покажу, є ось чотири отвори для кріплення цієї комунікативної платформи. Ми вставляємо цей гвинт і зсередини одразу одягаємо цю пластикову е, штучку. Так робимо з чотирма цими гвинтами. І вже потім на ці пластикові, ну, на ці пластмаски, будемо їх називати так, одягаємо вже саму інформативну цю комунікацію. Після того, як ми пропустили тут чотири гвинти, всередині у нас вони йдуть на пластмасках. Постараюсь, щоб їх було видно, ось так. І тепер ми на них одягаємо ось цю плату. І після того, як у нас вже встановлена Б М С-плата і комунікативна інформаційна плата до неї, ми встановлюємо зараз автомат постійного струму. Вони у нас теж є в продажі, кого цікавить, пишіть, покажу вам, як він встановлюється. В комплекті йде ось така пластинка. Ми її защолкаємо, зараз вищелкнемо, вставляємо її ось сюди в автомат і закриваємо. Виставляємо більш-менш рівно. І зсередини, ось так, виставляємо автомат. До нього тут теж ідеальний отвір. Також в комплекті йдуть два таких довгих гвинти, вони якраз таки для цього. Звідси їх продіваємо. І ось так ми до чорної цієї пластинки їх притискаємо. Я на відео лише зараз наживляю, затягувати дуже не буду. Наскільки в мене в руках вистачає сили, наскільки підтягую. Ви ж це все обов'язково прокручуйте, щоб воно у вас не давало люфту. Так, і після того, як ми встановили автомат, до речі, ми на нього розриваємо мінус. Хто хоче плюс, хто хоче мінус, різниці особливо великої немає, але всі наші акумуляторні збірки, які ми робили, розривали завжди мінус. І, до речі, вони у нас є також в продажі. Наступним кроком ми встановлюємо сенсорний дисплей на чотири і три дюйми. У нас є перехідники з чотири і три на три і два дюйми на менші, ті, що не сенсорні. Хто збирав акумулятори, знає їх. Але ми використовуємо ось такого типу сенсорні дисплеї.
Так, і далі в комплекті з кожним дисплеєм є у нас кнопка. Ось так вона виглядає. Зараз показую. Ось такого вона типу. Тут на ній є гайка. Ми її скручуємо. І на головному у нас екрані, так, так мовити, на головній морді нашого корпусу є ось такий отвір, який ми запускаємо кнопку. А зсередини якраз таки закручуємо ось цією гайкою. А після того, як у нас встановлений вже екран, встановлений автомат постійного струму, всі у нас комунікації CAN, R S чотириста вісімдесят п'ять та інше, кнопка включення-виключення, переходимо до прохідних клем. Вони у нас теж є в продажі, двохсот амперні, кому потрібні, звертайтесь. Висипаємо все, що у нас є тут в комплекті. Ось ця сама клема нам потрібна. Закручуємо з однієї сторони і з другої. Одягаємо ось цю резинову прокладочку. І покажу вам, як ідеально воно зараз підходить на все тут по вирізах. Просто вставляємо і наживляємо. Наскільки ідеально підігнані отвори в наших корпусах, що вам не составить труда ніякого поставити це все. От я особливо людина, яка не сильно дружить з усіма гвинтиками, гаєчками та іншим. Але мені не складно зібрати цей корпус, тому що він продуманий для людей від людей. Я не буду встановлювати всі чотири клеми, я продемонструю зараз, як встановлюється одна, бо дуже багато коментарів у нас від людей, які накупили поганих корпусів, в яких нічого не попадає і потрібно все розсверлювати, підганяти вручну. У нас же таких проблем немає. Як ви бачите, все ідеально стає, все ідеально підкручується. Як ви бачите, найголовніша наша панель зараз зібрана. Сюди можна доставити ще дві клеми для тих людей, які хочуть під паралель. Хто просто один акумулятор підключає до інвертора, двох більше ніж достатньо. І, як ви бачите, все просто ідеально поставало, всі отвори підігнані під все те, що задумано на цей корпус. А наступним кроком у нас буде встановлення шпильок. Переходимо ми зараз тепер до основи цього корпуса, коли у нас вся голова вже зібрана, там інформативно ви ще всі кабеля попід'єднуєте, зараз вже не буду це показувати. У нас іде чотири шпильки в комплекті. У нас є чотири отвори в, в прижимній пластині, зверху дві і знизу дві. І також в самому корпусі. Тут лишилося лише чотири отвори, якраз таки під ці шпильки. Ми заганяємо сюди шпильки, Наживляємо і переходимо до встановлення самих комірок. Так, шпильки ми встановили, але забули поставити ручки. В цьому немає нічого страшного, тому встановлюємо їх зараз. В комплекті їх іде дві штуки. Беремо два гвинти ем вісім і до них гайки. Встановлюється вона ось цими всіми вигнутостями в внутрішню сторону. Я думаю, тут ви зрозумієте два отвори. І на корпусі лишилося у нас лише два отвори. Два отвори. Вставляємо і наживляємо. Я затягувати, ще раз повторюсь, не буду. Ви ж це затягуєте так, щоб ви могли ці ручки носити і акумулятор. Все, встановили ми ручки, тепер йдемо до наступного кроку, це вже встановлення самих ось цих комірок. Вони у нас зараз на триста шість ампер, цей корпус розрахований на двісті вісімдесят, триста чотири, триста шість, триста чотирнадцять та триста двадцять ампер. Ми зараз цього робити не будемо, але я вам рекомендую ось такий текстоліт на двосторонній скотч обклеїти повністю корпус, де прилягають комірки. Тому що кожна комірка в своєму корпусі пробиває плюс. Обклеїмо та встановлюємо самі комірки. Ми зараз беремо їх вісім штук, щоб просто вам показати, як це все буде. У вас їх же ж буде шістнадцять на цей корпус. Або ж вісім штук, якщо у вас буде двадцять чотири вольти акумулятор. Е, обов'язково між комірками теж прокладаємо сам текстоліт. Саме зараз встановили вісім акумуляторів, акумуляторних комірок, ви, у вас же ж їх буде шістнадцять штук. Після того, як ви поставили, підтягуємо ось ці шпильки, щоб прижимна пластина повністю вжалася до самих акумуляторів. І, друзі, після того, як ви затягли шпильками акумулятор, дуже їх втягувати не потрібно. Притягнули лише, щоб вони не шевелились між собою. І потім ми беремо ось такі дві прижимні пластини і встановлюємо їх над клапанами цих комірок. Тут є отвори, їх вісім штук, якраз таки на кожні, на кожну комірку потрапляє сюди цей клапан. І ось так, тип, такого типу вони будуть у вас встановлені. Закріплюємо це зараз гвинтами, ось цими чорненькими, якраз їх вісім штук, іде все по сюди два штуки і сюди два штуки, сюди два штуки і сюди два штуки. Прижимаємо, закручуємо і переходимо далі. І після того, як ми поставили прижимну пластину, я зараз не виставляв їх ідеально рівно, ви можете з цим погратися, у вас їх буде шістнадцять штук. Після того, як ми понаживляли всі гвинтики, втягнули їх шпильками, тепер ми втягуємо ось цю саму прижимну пластину, що у нас вийшла саме більша, гвинти на ем вісім, які ми перед цим просто понаживляли. У мене ж вони будуть просто руками підтягнуті, ви їх гарненько втискаєте ключами, щоб воно у вас нікуди не ділося. І після того, як ви затискаєте ці ем вісім гвинти внизу, затискаєте також ось ці гвинти, що у вас ідуть по боках, ці чорні шт-, чорні гвинти, які у вас кріплять ось цю саму прижимну пластинку. І після того, як ви встановите шістнадцять акумуляторів, я зараз цю вже пластинку не буду ставити, але ви її встановите на іншу половину акумуляторів. Переходимо до накривання самої кришки. Будь-якою стороною чи, чи іншою ми засипаємо за край корпуса, надягаємо її І вона у нас плотненько сідає. Перевіряємо, щоб вона не потрапила внутрь корпуса. І якраз таки ось ці тридцять вісім гвинтиків маленьких, які у нас лишилися, йдуть для того, щоб закріпити якісно кришку на самому корпусі. На кожному отворі є різьба. Просто потрапляємо і накручуємо. Я для цього беру шуруповерт і шуруповертом це все проганяю. Зараз покажу, як це відбувається. Обережно наживили і далі просто, якщо у вас є шуруповерт, попідтягували. Так як тут тридцять вісім таких болтів, вручну дуже довго і дуже незручно. Якщо є шуруповерт, рекомендую краще ним. Я всі ж їх затягувати зараз не буду, але ми зараз бачимо ось такий фінальний результат. І як ви можете звернути увагу, наш корпус дійсно відрізняється від конкурентів, е, в таких корпусах, тому що в ньому є жорстокість, він зроблений з металу два міліметри, у ньому ідеальні отвори прорізані найкращим лазером, під екран, під автомат постійного струму, під Б М С, під кнопку і під прохідні клеми. І ціна на нього зараз дуже невисока. Вони завжди у нас є по наявності, ми є виробниками їх в Україні. Тому кого цікавлять такі корпуса, звертайтеся, в коментарях я лишаю контактну інформацію за нас. Е, Ми чекаємо на твого дзвінка, вони підходять е, під літій залізофосфатні комірки, це під ЕВЕ комірки, під двісті вісімдесят, триста чотири, триста шість та триста чотирнадцять ампер. І також є ось такі під шістнадцять ес, а є іншого, інші меншого типу під вісім ес.